Що? Знову болить у лівому підребер'ї? Що, переїли? Ой, я вас так розумію. Ну, але, знаєте, в рекламі є отой Мезим Форте, я не раджу, тому що він працює замість вашої підшлункової. А є натуральний засіб, який вам допоможе в таку хвилиночку. Це панкреофлор. Почитаєте, який склад чудовий, але ці таблеточки дійсно діють з першого прийому, і вони дуже допомагають. А взагалі, якщо ви йдете в гості, коли знаєте, що все одно прийдеться переїсти, використовуйте такий засіб Сорбефлор. Одну таблеточку, дві перед початком святкування, ви сто відсотків не переїсте і ваша підшлункова буде в нормі. А ще, зараз останнім часом дітки наші, із-за того, що вживають дуже багато солодощів, п'ють воду, ось цю фанти, кока-коли і так далі, мають уже проблеми з підшлунковою. І якщо дитинка зараз вже має цю проблемку, її не треба задавнювати, а вирішувати уже прямо зараз. Тому в нас існує такий рідкий засіб, еліксир для підшлункової залози, який допомагає знімати навіть ацетонемічний синдром. Тому раджу звернутися, і я проконсультую більш детально.